Цікаво провести вечір п'ятниці щотижня пропонує молодіжний простір «Другий поверх». Відповідні афіші з'являються на фейсбук-сторінках Олександрійської міської ради та відділу молоді і спорту. Що пропонують та на кого чекають, розповіла координаторка простору.
Всі прекрасно знають, що у нас у просторі тривають ремонтні роботи. Поки що облаштовано цю залу, де ми вже проводимо різні заходи, такі камерні, за попередньою домовленістю. Або до нас звертаються заклади освіти, або там компанії молоді, для того, щоб провести тут з користю час. Але ми по п'ятницях проводимо такий формат, ми запровадили теплих вечорів, де ми запрошуємо всіх бажаючих, хто хоче долучитися до наших заходів. Ну, наприклад, от сьогодні ми дивимося кіно і обговорюємо його. Тобто це не просто там подивилися, поїли смаколиків якихось, а поговорили, про що це було і що це відчувається, ну, саме для кожного учасника заходу.
Розповіла, в якому форматі проводилися попередні зустрічі.
У нас було таке тестування двох настільних ігор. Ми запрошували молодь для того, щоб у нас були модератори, ті, які люди з нашої команди, які вже навчені цим іграм. І вони модерували одночасно процес двох ігор. Потім у нас була перерва, і ми помінялися.
Перед кожним заходом є попередня реєстрація. Є можливість і самому обрати формат і час зустрічі, якщо бажаєте зібратися зі своєю компанією. Для цього слід зв'язатися з Аліною та узгодити дату і час.
Звертаються і люди, вже сформовані групи, тобто люди, які знайомі між собою. Але наша така фішка, що ми проводимо завжди таке, знаєте, гуртування молоді, щоб люди знайомилися, щоб отримували якісь там нові враження, отримували нові знайомства. І ми проводимо такі інтерактивчики для того, щоб залучити ще більше молоді, там, знаєте, таке, щоб наступний раз вже привели подружку або друга.
Так сталося з Денисом. Він в молодіжному просторі вже вдруге.
Я тут вдруге, я тут був на чилаут вечорі, тобто ми грали в настольні ігри та спілкувалися. Мене сюди привела сестра, і зараз я привів свого друга.
Діяльність молодіжного простору «Другий поверх» стала можливою завдяки підтримці міської ради та програмі «Розвиток та підтримка молоді Кіровоградської області в умовах воєнного стану» через молодіжні ініціативи та апшифт від «Зазеркалля» та ЮНІСЕФ та за підтримки Іспанського агентства з міжнародного співробітництва в галузі розвитку.